23 січня у Смілі стартував новий благодійний проєкт, спрямований на відновлення і збереження ментального здоров'я насамперед дітей. Реалізація його в нашому місті стала можливою завдяки плідній співпраці Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру з благодійною організацією «Карітас Спес Україна».
Ми розпочинаємо проект із благодійним фондом «Карітас Спес Україна» і саме роботу над цікавим україно-австрійським проектом, що допомагає дітям налагодити і їхнє ментальне здоров'я, і безпосередньо зацікавити дітей у певних активностях. І сьогодні на базі нашого центру ми запускаємо цей проект. Зараз починається наша робота із того, що ми набрали групу. Сюди ходять діти різних категорій. Це і внутрішньо переміщені особи, і діти, батьки яких є учасниками бойових дій безпосередньо. Група була зібрана на базі всіх навчальних закладів нашого міста, тобто з усіх шкіл є діти певних категорій, які будуть відвідувати самі заняття. З 23 січня ми починаємо нашу роботу і длитись сам проект українсько-австрійський буде до 31 березня 2025 року.
Учасники проєкту отримуватимуть підтримку під час психологічних сесій для дітей та дорослих, занять з логопедом, супровід кейс-менеджерів та допомогу фахівців виїзних мобільних груп. 23 січня фахівці виїзної мобільної групи «Карітас Спес», а це педагоги, логопеди, провели у Смілі першу зустріч з дітьми та батьками.
Така є активність в рамках нашого проекту КЕТ – це мобільні виїзди мобільних груп. В мобільні групи входять логопед, педагог, соціальний педагог, за потреби це психолог і кейс-менеджер. На сьогоднішній день ми маємо вже 5 локацій, це в межах Черкаської області. Заняття всі у нас безкоштовні, взагалі всі послуги у нас безкоштовні ми надаємо. Нам допомогли, якщо брати безпосередньо інклюзивно-ресурсний центр, це міська рада міста Сміле, за що ми їм дуже вдячні, і організація керівництва інклюзивного ресурсного центру. Вони самі зробили запити в школи, і по цим запитам вже батьки з дітками мали можливість приєднатися до цих занять. Послуги включають в себе це заняття з дітками, педагогами, логопедами, це тренінги з боку логопеда і заняття такі більш творчі, психоемоційно розвантажувальні.
Участь у новому проєкті подарує не лише цікаві та пізнавальні моменти для діток та їхніх батьків, а й стане корисним надбанням для вже досвідчених фахівців, переконані педагоги Смілянського інклюзивно-ресурсного центру.
Ми починаємо співпрацю і Разом ми будемо допомагати, навчати, взаємодіяти. Я думаю, що ця співпраця буде корисною як для наших гостей, для дітей, для батьків і для нас.
Важливо, що доки дітлахи займатимуться з командою «Карітас Спес», їхні батьки також зможуть взяти участь у різноманітних тренінгах, вебінарах чи за потреби отримати індивідуальні консультації фахівців Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру, відзначила заступник міського голови Сміли Тетяна Карло.
Мені дуже приємно, що до цього проєкту долучився інклюзивно-ресурсний центр, який спланував ряд роботи із дорослими, батьками, опікунами, і з тими людьми, які сьогодні поряд з дитиною кожного дня. І вони теж потребують допомоги. Тому кожен із них зможе отримати кейс нових знань, нових відповідей на поставлені проблеми і питання сьогодення. Користуючись нагодою, щиро хочу подякувати всім організаторам і всім, хто долучився до цього проєкту, тому що сподіваюся, що в кінці кожен на питання «Ти як?» зможе сказати «Все добре».
Нині колектив Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру з радістю і в той же час великою відповідальністю допомагає реалізувати спільний українсько-австрійський проєкт «Карітас Спес» у Смілі і вже, враховуючи надскладний час і нинішні реалії, активно працює над його продовженням і масштабуванням.
Зараз на даний момент група вже сформована, але в подальшому ми, звичайно, розглядаємо можливість подальшої співпраці, і на основі цієї співпраці, можливо, ще будуть набиратися інші дітки, це також будуть категорійні діти. Ще нам сказали організатори, що можуть долучатись навіть не обов'язково категорійні діти, а діти, які просто потребують певної психологічної підтримки. Тому в подальшому, якщо все буде добре і в нас буде можливість, ми плануємо ще організовувати подальшу нашу співпрацю. Смілянський міський інклюзивно-ресурсний центр хоче подякувати нашій місцевій владі, оскільки саме завдяки тому, що ми отримали таке чудове приміщення, ми можемо відкривати якісь проекти, діяти в межах співпраці і міжнародної співпраці, і співпраці із різними фондами. Тому щира подяка саме місцевій владі за те, що вони нас так сильно підтримують.